Розпочинаємо урок математики. Тема сьогоднішнього уроку – центр кола круга. Будемо визначати довжини відрізків, обчислювати значення виразів та розв'язувати задачі. Для початку швиденько обчислимо приклади. Отже, одинадцять додати десять буде двадцять один. вісімдесят мінус шістдесят буде двадцять. сімдесят п'ять мінус п'ятдесят буде двадцять п'ять. шістдесят мінус тридцять шість. Виконуємо це віднімання за допомогою такого способу округлення числа. тридцять шість давайте округлимо до сорока. шістдесят мінус сорок буде двадцять. Та ще нам треба додати чотири, щоб утворити десяток з шести та чотири. Отже, буде двадцять чотири. Наступний приклад в нас також є сорок сім. сімдесят мінус сорок сім. Ми округлюємо сорок сім до п'ятдесяти. Щоб округлити його, нам треба до сорока семи додати три. Тобто буде п'ятдесят. сімдесят мінус п'ятдесят буде двадцять, а ще три – двадцять три. Записуємо сьогоднішнє число в зошиті. Та нам потрібно з вами скласти з цифр чотири і три усі можливі двоцифрові числа. Можна записати саме ось такі числа. сорок чотири, сорок три, тридцять чотири та тридцять три. Відкриваємо з вами підручник на сторіночці вісімдесят п'ять. Вгорі у нас є застереження. Будь обережним, обережною з циркулем. Не вколись, не грайся з ним. Це небезпечно. Точка, у якій розташована нерухома ніжка циркуля, є центром кола, круга. Отже, дивимось, коли ми з вами будемо креслити циркулем ось таке коло, то саме де в нас знаходиться ось така ніжка з голкою, тобто ось тут і буде центр кола. Отже, ось тут ми з вами ставимо ніжку і коловим обертом ми з вами креслимо коло. Наступне наше завдання. Зобрази коло і круг. Чим коло відрізняється від круга? Познач їх центри. Креслити ми з вами нічого не будемо, але спостерігаємо. Отже, це в нас круг, а це коло. Якщо в нас ось таке коло, тобто тільки лінія в нас в колі є, а круг – це не тільки лінія, а ще й ми всередині маємо заштрихувати, замалювати або вирізати, наприклад, із паперу. То це буде в нас круг.
Отже, в нас центр кола буде ось тут та ось тут. Ще раз пригадуємо, лінія, яка обмежує круг, є колом. Отже, ось коло. Наступне наше завдання Б. Якими точками позначено центри кіл кругів? В нас є ось такий круг. Нам треба з вами дізнатися, де буде центр цього круга. Якщо в нас є такі точки О, П, К. Звичайно, центром круга буде точка О. Ось у нас є таке коло. Із цих трьох точок А, Б, С, звичайно, центром кола буде А. Ще одне коло. Є такі точки Д, Е, Ф. Центром є точка Е. Ось такий круг є. Та точки М, Н, Л. Звичайно, буде центр кола, точка М. Ще раз називаємо тепер центри цих фігур. О, А, Е та М. Наступне завдання нам потрібно з вами обчислити. Будемо обчислювати різними способами. Дивимося, перш за все, в нас є ось такий приклад. дев'яносто відняти шістнадцять. Нам треба шістнадцять округлити до двадцяти. дев'яносто відняти двадцять буде сімдесят. А сімдесят ми маємо ще додати те число, щоб утворити десяток. Нам треба додати те число, щоб до шести його додати і утворити десяток. Тобто ще чотири. Буде сімдесят чотири. Далі п'ятдесят три відняти двадцять додати сім. Звичайно, першу дію робимо в дужках. двадцять додати сім буде двадцять сім. п'ятдесят три відняти двадцять сім. Нам треба п'ятдесят розкласти на такі розрядні доданки. Це буде сорок та тринадцять. тринадцять відняти сім буде шість. сорок відняти двадцять буде двадцять та ще шість, двадцять шість. Далі дивимося, у нас є ось такі приклади. Нам потрібно з вами додати зручними способом. Тобто ми з вами можемо до шістдесяти семи додати три, шістдесят сім додати три буде сімдесят, вісімнадцять додати два буде двадцять, сімдесят додати двадцять дорівнює дев'яносто.
Розв'яжи задачу. Слухаємо умову задачі. Для мешканців лісу поклали двадцять дев'ять кілограмів солі лизунця, п'ятнадцять кілограмів злизали лосі, вісім кілограмів – косулі, а решту – інші тварини. Скільки кілограмів солі злизали інші мешканці лісу? Про що йде мова в задачі? Про тварин, які лизали сіль-лизунець. Що ж це таке? Лизунець або сіль-лизунець, або ще її називають кормова сіль, це кормова кам'яна сіль, що містить набір мінеральних солей, які покращують процеси життєдіяльності, призначена для годівлі, для годівлі у тваринництві, зокрема від годівлі сільськогосподарських тварин, птахів і звірів. Випускається пресованими брикетами чи великими шматками. Отже, саме таку сіль дають спеціально для тварин, для того, щоб вони поповнювали свої мінеральні солі, які покращують життєдіяльність. Скільки кілограмів солі поклали? двадцять дев'ять кілограмів. Скільки злизали лосі? п'ятнадцять. Скільки косулі? вісім. А скільки решту тварин ми не знаємо. Отже, запитання в задачі, скільки кілограмів солі злизали інші мешканці лісу. Якщо поклали двадцять дев'ять кілограмів солі лизунця, потім п'ятнадцять кілограмів злизали лосі, а потім ще вісім кілограмів злизали косулі. Яка це буде дія? Додавання чи віднімання? Звичайно, віднімання, тому що злизали, тобто солі стало менше. Для цього нам потрібно від двадцяти дев'яти відняти п'ятнадцять та ще відняти вісім кілограмів. І ми з вами дізнаємося, скільки буде решта, тобто скільки залишилося солі для інших тварин. двадцять дев'ять мінус п'ятнадцять. Два десятки відняти один десяток. один. дев'ять відняти п'ять. чотири. чотирнадцять. чотирнадцять мінус вісім. шість. Отже, шість кілограмів злизали інші тварини. Інші мешканці злизали шість кілограмів солі. Запишіть цю задачу у зошити. Наступне завдання: нам потрібно дізнатися, який відрізок найдовший. Для початку давайте з вами назвемо, які тут є фігури. Отже, які фігури ми тут маємо? Це в нас відрізок, це ламана, це також відрізок і є в нас такий промінь.
Серед цих фігур нам потрібно лише відрізки. І саме в нас такі відрізки є С Д та К Ф. Нам стоїть таке запитання. Який відрізок найдовший? Звичайно, це відрізок К Ф. Отже, сьогодні на уроці ми з вами дізналися, що таке центр кола, дізналися, що точка, у якій розташована нерухома ніжка циркуля, є центр кола. Також ми з вами розв'язали задачу, обчислювали приклади та порівнювали відрізки. На цьому урок закінчено. Дякую за увагу.